Як погасити направлення, якщо ви знаєте лише id медичного запису, який отримали в розшифровках від Національної служби здоров'я України? Відкриваєте програму, переходите до електронних медичних записів. Далі біля кнопки «Ідентифіковані пацієнти в базі МІС» натискаєте «Пошук електронних медичних записів за ідентифікатором». Тут вставляємо скопійований з розшифровок id медичного запису, натискаємо «Пошук», тут натискаємо «Вибрати». Автоматично переходимо до цього ж запису. Далі натискаємо «Картка взаємодії». Якщо це діагностичний звіт чи процедура, там буде кнопка «Картка діагностичного звіту» чи «Картка процедури». Тут натискаємо кнопку «Переглянути направлення» і можемо ось звідси погасити направлення. Таким чином, ви одразу з id знаходите пацієнта, знаходите конкретну взаємодію та знаходите направлення, яке необхідно погасити.